Що робити, коли відчуваєш пустоту в душі, страх та тривогу? Як вийти з цього стану? Думаю, у такому стані не були тільки якісь супероптимісти, яких не бере жодне розчарування. На мою думку, до цього схильні більше емоційні люди, можливо, сангвініки, які віддають багато енергії на служіння, роботу, а потім періодично відчувають спустошення. Крім того, таке можуть переживати люди з низькою самооцінкою. Вони можуть бути дуже активними, реалізовувати себе на всі сто і мати непогані результати, але коли цього не помітили або помітили і не похвалили, може прийти розчарування і відчуття того, що нікому це не треба, ніхто цього не цінує. Коли на мене таке доходить, я депресую, чесно. Опускаються руки, не хочеться нічого робити. Але зазвичай це через тиждень проходить, адже якісь отакі невдачі я починаю сприймати як виклик. І це потім мене спонукає до нових перемог, і вони відбуваються з Божою допомогою. Тому, якщо хочеться поплакати, поплач. Не хочеться нічого робити, зроби паузу, якщо це можливо. І найголовніше, говори про це з Богом. Якщо треба, дискутуй з ним, якщо потрібно, плач разом з ним. Але говори. Запитай у нього, куди він тебе веде, до чого готує. Проси, щоб такий твій стан він використав для нового старту. Я десь читав, що у морських котиків військово-морських сил США існує спеціальна вправа. Людині зв'язують руки за спиною, зв'язують ноги і кидають її в басейн глибиною три метри. Її завдання – вижити протягом п'яти хвилин. Так от це реально тільки тоді, коли ти дозволяєш собі потонути до самого дна, а потім сильно відштовхнутися від нього, таким чином піднятися вгору, вхопити повітря і знову повторити те ж саме. Щось подібне і в духовному житті. Коли відчуваєш, що обставини чи просто почуття тебе зв'язали і ти тонеш, не панікуй. Довір своє життя Богу. Є класний текст у Біблії: «Щастить тому, хто спокійно очікує Господнього спасіння». А коли досяг дна, відштовхнися від нього добряче і рухайся вперед з новими силами. І декілька практичних порад. Слухай хорошу музику, яка буде тебе надихати. Знайди хороші проповіді, почитай щось, що нагадає тобі про безмежну Божу любов. Можна подивитися якийсь фільм, який сколихне твої почуття і виведе їх зі ступору. Ну і просто знай, він поряд. А отже, все буде добре.